Котик, що би ти обрав?
А ну.
Мамин борщ із кісточкою чи старосвітницький капусняк на ребрах?
О, ні, ну мамин борщ.
Мамин борщ з кісточкою чи козацький куліш на вогнищі?
Е, мамин борщ.
Мамин борщ з кісточкою чи картопля тушкована з м'ясом у горщику?
А, давай картопля тушкована у горщику, екзотика.
Картопля тушкована з м'ясом у горщику чи ліниві вареники?
Вареники я люблю, но активні. <laughs> Все-таки картопля тушкована.
Картопля тушкована з м'ясом у горщику чи вагітна трюфелем картопля?
Хто вагітний?
Картопля.
А, ні, все-таки в горщику, поки остаємося там.
Картопля тушкована з м'ясом у горщику чи банош з бринзою і шкварками?
Oh shit.
Х- Хай буде банош з шкварками.
Банош чи бичі яйця?
Що ти мелеш?
Хай буде бичі яйця, чисто як ради експеримента.
Бичі яйця чи холодець з хріном?
Е, Холодець з хріном. Аж облизався.
Холодець чи паста з морепродуктами?
Холодець.
Холодець чи київський торт?
Київський торт, моя слабость.
Київський торт чи пюрешка з котлеткою?
Не, ну если уже так э, вопрос э, раком стоїть, то уже пюрешка з котлеткою.
Котик, дякую за увагу, пішли їсти.
Пішли.